Долинська загальноосвітня школа №5 у числі 25 шкіл нашої країни активно бере участь у проєкті «Школа енергії» і згуртовує довкола себе інших. Так, на базі цього навчального закладу за підтримки міської ради було організоване загальноміське свято, приурочене Дню Землі.
В зв'язку з тим, що наші учні є учасниками всеукраїнського проекту «Школа енергії», сьогодні разом із міською радою було проведено акцію «Посади дерево», точніше сказати, називається вона «Алея землі», а також проведено було в школі заходи, початкові класи провели, було проведено урок «Вода», носив назву він, і в кінці ми, для того, щоб було цікавіше і про те, щоб проінформувати все місто, ми запросили учнів всіх шкіл міста Долини і провели оздоровчо-розважальний квест під назвою «Нас зібрала одна природа». Ну, цим квестом ми мали на меті передати учням всіх шкіл, що потрібно берегти природу, що потрібно, щоб у нас було енергозбереження.
Сім команд, стільки, скільки й кольорів веселки, зібралися на подвір'ї навчального закладу під гаслом «Енергоефективність – це наше майбутнє».
Першим етапом було розгадання кросворду на прості запитання. Потім ми, було, як загадка, і ми бігли до бібліотеки, і були цифри, і треба було алфавітом. 14-та цифра, наприклад, «з», і ми там так складали, і в нас вийшло музей. До музею ми там заходили в приміщення диких тварин, де ми писали, було характеристики і дати відповіді на запитання. Потім ми бігли в районну бібліотеку, книга була, і там на 14 сторінці був малюнок, там були на Майдані, але я так видів, там був Володимир Гаразд і інші члени. Його, і ми зрозуміли, що це міська рада. І ми зайшли в міську раду, подивилися, і там третій поверх пише міська рада. І ми забігли і, та й побачили жіночку, <laughs> та й так було.
Змагання були дуже цікавими та пізнавальними, вимагали знань, ерудиції, активності та спритності, бо однією з основних вимог було прийти до фінішу команді у повному складі.
Завдання були досить легкі, ми їх швидко справились з ними, але бігти трохи було важко. Ну, ми справились досить швидко. Там треба було за годину 45, а ми пройшли за півгодини.
За результатами квесту перемогу здобула команда міської спеціалізованої школи номер 6. На другому місці учні четвертої школи, а почесне третє у гімназистів. Переможці отримали грамоти та подарунки, а всі команди – подяки за активну участь. Варто зазначити, що цими заходами День землі у загальноосвітній школі номер 5 не обмежився.
Який гарний сьогодні день. Він нам приніс багато цікавих вражень. Я рада, що саме наша школа стала школою енергії. І за це я хочу подякувати нашому міському голові Володимиру Степановичу, він класний мер, за те, що він тримає в своїй опіці ціле місто і багатьох жителів нашого міста. Наталі Гасуляк за те, що вона завжди з'являється там вчасно, дає найсвіжіші новини. Ользі Анатоліївні Колісовій за те, що вона шукає цікаві моменти і докладає їм учням. Я також рада, що доля так повернулася, що я стала енергокомандою і познайомилася з такою чудовою людиною Миколою Богдановичем Гутником. Він до нас приїжджає неодноразово і збирає нас за одним круглим столом і розповідає нам цікаві факти, які знадобляться нам в подальшому житті. За це я подякую всім і собі, бо я є характером енергійна. Всіх вітаю з наступаючим Великоднем. Енергокоманда просто клас. Завітайте в гості до нас.